Якщо ти задумуєшся про те, що є щось більше, то це правильно. Це нормально. Жодна тварина не володіє таким. Тварині дай поїсти, вона щаслива. Якщо наше почуття щастя лише задоволення наших е, фізіологічних потреб, то ми на рівні тварини спустились. Ми поїли, ми виспались, ми щасливі. Но це людині цього мало. Людина хоче завжди щось більшого. Прагне. Бог помістив вічність в серце. І це пошук, який не може бути задоволений жодними речами у цьому світі. Оскільки в наших серцях є вічність, то тимчасовими речами ти не можеш заповнити вічність. Якщо у тебе є серце безкінечна, безкінечна дира, то ти не можеш заповнити її кінечними речами. Для безкінечної дири потрібно щось безкінечне, щоб заповнити цю диру. Тому яка б не була наші найвеличезніші досягнення, вони не заповняють нас ніколи повністю, бо вони обмежені часом.